Так далі. Так, ну а воно черга, яка була за нами. Тому тут дуже-дуже-дуже, дуже-дуже <laughs> трохи нагадує декорації з фільму «Індіана Джонс». Це нам треба спуститись, а що туди? Стелі мільйон гілочок, які можуть впасти просто на голову. Знімався Бред Піт, коли він був королем, і йому маску вділи. І як вони тікали отак. Я в шоці. Вже підійшов на ресепшн. Сказав, що дуже холодно. По типу красиво, але це щоб бомжі не спали і такі туристи, як ми. А це місцеві попугайчики. Пішли наш вокзал, але тут. Фу-фу-фу, як спуститись? Дуже-дуже крутий спуск. І воно автобус, тут ходять блаблакари автобуси. Тому ми на ньому і поїдемо. Знайшли luggage storage. Зараз закинемо наші рюкзаки і підемо гуляти містом, поки наш автобус не приїде ввечері. Так, ось з цього автовокзалу ми їдемо в Марсель. Їхати нам 7 годин. І квитки коштували нам на двох. Скільки?
50 євро.
50 євро, Галя каже. І цей вокзал, він на Google мапах прописуєте Барселона North, по типу північний, і тільки на інгліші. І ви зможете сюди добратись і поїхати. Ви розуміли, у поліції електричні мотоцикли. Не у всіх, але вже переходять. Так, ну що, потроху сунемось до того яйця, от того самого. І подивимось, що воно таке взагалі.
Там зверху є смотрова площадка. Зовні він скляний, з таких, наче ребер. Давайте отак покажу. Ну, наче жалюзі скляні. Але скло це дуже, ну, велику площу займає, такі великі. Це нам здається, що воно маленьке, а воно дуже велике, там кожне скло. На паромі плили і бачили оцю картину, коли чоловік став і молиться. І він прямо посеред дороги стояв. Ну, по типу, я йду по коридорчику, а він стає отак в три четверті, як то кажуть. А ви знаєте, корабль же ж і туди повертає, і сюди, і звідки він знає, що сонце саме там. Ну, вони ж моляться, куди сонце йде. Або звідки воно йде. Ну, коротше, щось таке. І от друга зараз людина, яка так стала. Зазвичай я так становлюсь, але коли треба ракурс сфотографувати, ну от як Галя зараз намагається сфотографувати, теж люди можуть подумати, що вона молиться. Тут збоку є такі будиночки нові, ота прикольна. Медний такий колір. Мені подобається. Зараз зроблю фотографії оцієї споруди. Саме так він виглядає зблизу, зблизька. Дивіться, за склом є стіни, вони або металеві, або якісь цікаві такі. І мають свій колір. То там синенькі, тут біленькі. Ось так. Вдалечі ми бачимо базиліку. А там ще якась фортеця, палац. Ми там ще не були. До речі, друзі, тут таксі не таке ж і дороге. Ми думали, що там від готелю до порту нас довезуть, до порту, там, де паром. Довезуть за приблизно 60 євро, може 50. Але нас довезли за 30 з чимось євро, там 32 десь так. Так, на годину їхати на автобусі треба було, але ми запізнювалися. У нас через годинку повинен був виїжджати, випливати, виходити паром. Плаває, як то кажуть, гівно по воді. А ми йшли на кораблі. Корабль ходить по воді. Отже, той маршрутка коштувала би нам автобус скільки?
Яких 35 євро? Я про автобус.
Автобус 2 євро.
Автобус 2 євро, але він їде 40 хвилин. Нам треба було з готелю їхати. Коротше, за 15 хвилин у нас, щоб встигнути на паром. І він взяв у нас 30 з копійками євро. І ми приїхали всього-навсього за 15 хвилин. І встигнули. Тому, якщо що, вам дуже треба терміново, то не так і дорого таксі обійдеться вам. Ладно, ладно, я не для цього вам запустив камеру. Автомобілісти, для вас інформація. А такі ціни на пальне. Ставте на паузу, дивіться. Так, вам видно? Коротше, Гасолео А — це верхня, друга — це Сінпломо 95 і третій — це Сінпломо 98. І радуга, веселка, па-ба-ба-бам. Кайф. Так, водії, ставимо на паузу, дивимось, скільки коштує бензин. Все? Передивились?
Якщо я не помиляюсь, то це була масова акція протесту по типу демонстрація протесту, який був рік або два тому у Європі. І вона називалась «Зелені жилетки» або «Жовті жилетки». І не пам'ятаю проти чого, скоріш за все, проти підвищення вартості на нафту, ціни на нафту і на бензин. Тому вся Європа вийшла в цих жилетках. І тут зробили таку театральну постанову в пам'яті цих протестів. Що були проблеми, що тут скора приїжджала, забирала людей, проти яких вийшла влада. Коротше, потім ви бачили тільки що декілька секунд фейерверк. Це був фейерверк перемоги над свавіллям влади.
Stare bene con me stessa.
Тільки що ми відійшли, там аж далеко було представлення жилеток.
Cuando era mujer recuerdo que nos gustaba mucho bailar
О, там ви бачите людей. Тільки що грали симфонічний оркестр з жонгльорами.
Cuando murió, yo entré en una depresión.
А тут театральна постановка якась.
Durante años no levanté cabeza.
Ось хтось.
Pero un día me apunté a un grupo de jubilados aquí del barrio que se juntaban todos los jueves para dar clases de sevillanas, y cuando después de tanto tiempo empecé a bailar con
Якісь танці, глядачі. Щось відбувається на кожному кутку. На кожному кутку цього пірсу.
Друзі, дуже не хочеться виїжджати звідси, тому що зараз концерт почався, а ми повинні десь хвилин через 20 йти на автовокзал і їхати вже у Францію. Отак буває. Але дуже кайфово, дуже кайфово звучить музика, дуже кайфовий звук. Отакі діла. Все, поїхали далі. Так, ну що, друзі, ми спішимо вже на автобус. Прощаємось з Барселоною, вона нас дуже гарно зустріла і гарно провела. Біжимо на автостанцію і їдемо у Францію. Отак світиться той самий хмарочос вночі. Барселона, прощавай. Їдемо знову до Франції.